Тут теж пішла накачечка. От. Шинка повинна стати на свої місця. Тіктокери, ви з нами. Где находитесь, Ярош? Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Шина, 23Б. У контактах там все є. Серега долучився до нас. Дякую. Так, дивіться, ось тут вже теж трансляція йде, триває. YouTube та TikTok разом зараз. Цей YouTube буде викладатися. Завершиться цей ефірчик та буде викладатися. Інші ефірчики я не викладав, бо вони були тільки фонові для перегляду. Все інше, це буде викладатися. Що ми маємо? 15 на 30 палушечки, дві наклеєчки. Так, що нам треба? Нам треба просушити.